Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. В першу чергу дуже сильно хотіла б подякувати всім, хто залишає свої коментарі, вподобайки, підписується на канал. Нас вже тут досить таки багато, 940 людей, можливо, вже більше, не знаю. Коротше кажучи, я дуже сильно вам вдячна за те, що ви пишете свої коментарі, залишаєте свою реакцію, тому що це реально допомагає Ютубу продвигати моє відео. А тепер, як кажуть телебаченні Торонто, вйо до новин! Є Каньє Вест підпалив тиждень моди в Парижі. Він влаштував секретний показ свого бренду Yeezy Season 9. Найголовніше в цьому показі це не те, як він штовхав якусь довжелезну промову на початку, а футболки з написом White Lives Matter. Значить, спереду на футболці було фото 264-го папи римського Іоанна Павла II, який помер в 2005 році. Ну, а ззаду було написана оця фраза White Lives Matter. Цей вчинок зробив butthurt багатьом людям, але я, чесно кажучи, дійсно хотіла б заглибитися в цю тему, не дуже сильно занирюватися, прям так, но трошечки птюк, ми туди все-таки поліземо. Ну, по-перше, я думаю, що більшість з вас знає, що таке рух Black Lives Matter, але я нагадаю насправді, що це таке. По-перше, сам рух зародився ще в 2013 році, але для нас усіх свою популярність він здобув у 2020 році після двох гучних вбивств, які скоїли поліцейські. 13 березня поліцейський застрелив медсестру Бріону Тейлор в її домі. Він вистрелив в неї 8 разів, прийшов він до неї через підозру у продажі наркотиків. І це спонукало першу частину протестів через те, що цей поліцейський не був покараний і з нього зняли ці обвинувачення. Але 25 травня світ побачив відео, де поліцейський затримав Джорджа Флойда, він надавив йому ногою на горло, і той казав «I can't breathe», я не можу дихати, і той тримав ногу на його горлі 9 хвилин, і через це він задихнувся і помер. І, власне, оцей вчинок поліцейського викликав величезні, неймовірні і неконтрольовані протести. Окей, з цим ми коротенько розібралися. Що ж значить White Lives Matter? По-перше, в контексті 2020 року це була відповідь расистів на Black Lives Matter, тобто саме расисти використовували цю фразу, але ця фраза веде свою історію з 2016 року, і вона використовувалася послідовниками Ку-клукс-клану і неонацизму.
Тож виходить, що Каньє Вест на своїх футболках використав, ну, вкрай контроверсійну фразу, яку варто було б, напевно, взагалі не чіпати і не згадувати, але ми їдемо далі. Алло, алло, тук-тук, що там знизу? А я зараз розповім. Значить, в усій цій кампанії Каньє підтримувала одна активістка, яку звуть Кендес Оуенс. І ось що про цю персону пише Вікіпедія. Відома американська консервативна блогерка і політична активістка, ведуча одноіменного політичного інтернет-шоу The Candace Owens Show. Коли пройшов показ, коли виклали фотографії, коли світ побачив оце все, звісно, полився гейт. І оця Кендес, вона, звісно, відреагувала на це на своєму YouTube-каналі, записавши відео, де вона сказала, що Black Lives Matter – це все фікція, скам, це обман і це насправді поганий рух, не хороший рух, що ніхто насправді не звертає уваги на справжні проблеми, наприклад, що 80% темношкірих хлопчиків в каліфорнійських школах не читають у 4 класі, або, наприклад, що найбільшу кількість вбивств роблять темношкірі жінки, які роблять аборт. І тут на оцій фразі я така: Аліна, одну секундочку, одну секундочку, нам треба чекнути ще раз, хто це, що це за жінка. І я вирішила, окрім того, щоб полізти на Вікіпедію і прочитати, хто вона, піти на її канал і подивитися, що вона там постить. Тож заходжу на її канал і бачу, що вона розбирає промову Пітуна про те, що Америка загниває, і вона повністю підтримує його слова. Вона каже, так, деякі речі він каже неправильні, але ж ми не можемо не погодитися з тим, що Америка загниває. І оця Кендес, вона досить таки активно підтримує російський наратив щодо того, що Україну вигадала Росія і що нам там приділили, дали якісь території. Коротше кажучи, вона саме оцієї думки. І це, мені здається, ну все, ми вже на дні, типа, как би, <laughs> що про неї далі розмовляти.
Obviously, Ukraine wasn't a thing until 1989. Ukraine was created by the Russians. It was, they speak Russian. So
Ще серед її думок, наприклад, те, що геї – це від лукавого, що фарма нас вбиває, Білл Гейтс всі діла, Сорос, ну типа, да. Ще вона проти абортів, і ще вона каже, що в американських школах дітей заставляють змінювати стать і допомагають їм змінювати стать. Ну і взагалі вона любить Трампа і всякі конспірологічні теорії, тому в цей момент я така, тоді все понятно, все. До побачення, телебачення. Тобто, бачите, яка крута колаба у Каньє вийшла. Ну, типа, вообще, прям супер зібрав найкраще у цьому своєму шоу. І, якщо чесно, Каньє теж раніше казав досить такі дивні речі, наприклад, про те, що століття рабства темношкірих людей виглядає як вибір. Тобто люди хотіли бути рабами, ну, типа, Окей, Каньє. До речі, в показі брала участь Наомі Кемпбелл, а от син Вілла Сміта Джейден Сміт сказав, що коли він побачив оці футболки, він сказав, що ні-ні-ні-ні-ні, до побачення, я не буду в цьому брати участь. Насправді я вам зараз просто розказала купу цікавих фактів про оцю жінку і взагалі оцю дивну колабу, я не знаю. І що цікаво, що рух Black Lives Matter, він не підтримує Україну, бо вони кажуть, типу, що білі вбивають білих. І я реально пишаюся вкраїнчиками, які приходять і розказують, що, типу, альо, ребят, ви там нормальні взагалі? Ну, альо, у нас теж було кріпацтво, і взагалі це війна, якби Росія прийшла на чужу територію. Ну там, ну, типа, спілкуватися нема з ким, в ответ тишина, так сказати. Але повертаючись до Каньє, в своїй інсті він написав, що всі знають, що Black Lives Matter був обманом, тепер це закінчилось, будь ласка. Тобто цим жестом він хотів показати, що Black Lives Matter – це фігня і обман, але, на мою особисту думку, він зробив тільки гірше, і навіть якщо він хотів якусь свою думку доказати, то в нього ніфіга не вийшло, чесно. Тож скажіть мені, що ви думаєте щодо оцих футболок, до що оцих всіх висказувань, до цієї дамочки Кендас, як ви до неї ставитеся. Якщо чесно, я навіть не буду залишати на неї посилання, тому що вона несе херню в маси. У серпні цього року портал Page Six опублікував знімки, на яких нібито зображені побої, які Бред Пітт наніс Анджеліні Джолі у 2016 році, коли вони летіли з Франції до США. Згідно звіту ФБР, Джолі розповідала, що він схопив її за плечі, тряс її, що він кричав на неї, що діти переживали дуже сильно, але цю справу було закрито за згодою сторін. І от зараз Анджеліна Джолі позивається на Бреда Пітта знову. Через 6 років вона додає нові подробиці про те, що він душив одного з дітей і також дав ляпаса іншому. Загалом Анджеліна Джолі зараз знову підняла оцю справу, надавши якісь додаткові докази. Будемо дивитися, як буде розвертатися вся ця подія. І насправді це не дуже класно, не дуже за те, чим хотілося б сильно спостерігати, але, на жаль, це так. Бред Пітт прокоментував цю ситуацію і сказав, що він не буде брати відповідальність за те, чого він не робив. І також близькі до Бреда Пітта люди сказали, що Анджеліна Джолі просто хоче йому насолити за те, що він позивався на неї за продаж, незаконний продаж виноробні, і це було зроблено не по контракту, і вона намагалася продати і його частку також. Тому Анджеліна Джолі просто намагається якось змінити фокус уваги, і взагалі дуже цікаво, що кожного разу оця історія, яка сталася у 2016 році, вона якось все з новими подробицями в нас виявляється. Легендарний британський рок-музикант Оззі Озборн випустить свою лінійку косметики. Колекція товарів краси від Оззі Осборна буде містити собі 21 окремий косметичний засіб. Значить, 14 палеток тіней у формі труни і у формі кажана, хайлайтер, свічки, татуювання, помади, косметичка Готичне дзеркальце і наклейки для нігтів. Кожен предмет з цієї косметичної лінійки буде коштувати від 10 до 25 доларів. Не так, що й багато, але й не мало. Я, напевно, хотіла би купити собі палетку в формі труни. Микита каже, може ще й в формі кажана, але я вибачаюсь, 25 плюс 25 буде вже 50. Ну, скоріше за все, я собі жодної не куплю, ну то таке. Голлівудський актор Алек Болдуін досяг мирової угоди з сім'єю Галини Гатчинс. Це та операторка, яку він випадково застрелив на знімальному майданчику, і він написав в своєму інстаграм: «Ми раді оголосити сьогодні про врегулювання цивільної справи, поданої від імені сім'ї операторки Галини Гатчинс. Протягом цього нелегкого процесу в усіх було бажання зробити те, що краще для сина Галини. Ми вдячні всім, хто долучився до вирішення цієї трагічної та болісної ситуації». Як зазначається, всі сторони погодилися, що смерть Галини, на жаль, була нещасним випадком, просто випадковістю, і ніякі подробиці мирової угоди нам не оголошуються, але вона є. До слова, зйомки оцієї іржі продовжуються у 2023 році, і одним з виконавчих продюсерів стане вдівець Галини Меттью. Велму зі Скубі-Ду офіційно представили лесбійкою. У новому епізоді мультсеріалу Trick or Treat Скубі-Ду вони офіційно показали, що вона лесбійка, бо вона там зустрічає жіночого персонажа, і вона так вся мліє, закохуючись в неї. Ну, коротше кажучи, і ще в 90-х, коли робили Скубі-Ду, продюсери мультсеріалу хотіли показати, що Велма лесбійка, але тоді було не на часі, тоді було не актуально, і от зараз камінаут відбувся. На цьому мої новини закінчилися, їх на цьому тижні взагалі не дофіга. Я думала, що минулого тижня було не дофіга, але цього так не дофіга, не дофіга. Чи може то я так шукала, звісно. Але все одно, дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково залишайте свої вподобайки, коментарі, підписуйтеся на канал. Я буду робити випуски і довше, і цікавіше. Такий вже сьогодні день. Також не забувайте донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. І не забувайте донатити маленьким зборам, де люди збирають на щось невеличке або величке. В будь-якому випадку 1, 2, 10, 15, 20, 100 тисяч, скільки у вас є, гривень буде хорошим донатом. А тепер всіми улюблена рубрика «Сісіль!» Ням-ням-ням-ням. Дякс. Очі жучки. Очі мої діють, тундрики мої. Привіт. Я забула поділитися чимось хорошим. Чекайте. Значить, моєю хорошою новиною стало те, що на каналі прибавляється підписників, і це значить, що однодумців стає більше, і це чудово, і я дуже рада, що ми з вами разом. Поділіться чимось хорошим, що було у вас, або чимось сумним, якщо ви хочете, щоб ми з вами підтримали один одного, це теж дуже добре. Ми дуже вам дякуємо за перегляд. Приходьте ще, зустрінемось в наступному відео. Чао!